Котики, заради того, щоб вам було тепло та зручно, весь наш колектив поступово опановує нові спеціальності. Наприклад, одягатель захисних чобітків Berghaus. Їх треба добре натягувати. Друга модель інша. Не містить комбінованої мембрани Gore-Tex. Має тільки один вид тканинки. Відкривається так само коліскою, кнопкою та молнією ліпучкою. Захищає ваше взуття від глибоких сугробів, щоб вам не насипалося снігу сюди, від грязюки, від води, від всього. Також захищає підошву. Вона стає не слизька. Кого ще нема, мусить розуміти, що це річ дуже практична та потрібна. Гарно прошиті. Виконання дуже якісне. Ну, Німеччина, що тут скажеш. Ну і колір олива, звісно.